Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! А скажіть мені, будь ласка, що взимку чекають усі-усі діти? Звичайно, сніг. Його чекають з нетерпінням, визирають у віконце, рахують дні і уявляють, як він тихенько вкриє землю білою ковдрою. Коли з'являється сніг, одразу хочеться рухатись, бігати, ліпити, кидати сніжки, вигадувати ігри. Сніг ніби запрошує дітей до веселих розваг і шепоче: «Давай гратися!» Тому сьогодні пропоную вправи зі сніжками. Якщо у вас немає білих кульок, можете приготувати два маленьких м'ячика. Готові? Тоді починаємо наші снігові вправи.
В руки узяли ми по сніжці і побігли по доріжці. Веселяться малюки, несуть сніжки залюбки. Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас. Сніжки вгору піднімаєм і тихенько колихаєм. Покачаємо вгорі, всім на радість дітворі. Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас. Будем з ними присідати, вгору вниз літати. Подивіться всі на нас, розвеселий танець наш. Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас.
Молодці, малята, дуже добре розім'ялися. Починаємо з ходьби на зовнішній стороні стопи. Ходьба високо піднімаючи коліна. Ходьба на п'ятах.
Перша вправа. Виконуємо стоячи. Ноги на ширині плечей, руки зі сніжками внизу. Зігнути руки в ліктях, доторкнутися сніжками до плечей, підняти руки вгору. Наступну вправу виконуємо сидячи. Підняти руку зі сніжкою вгору над головою, перекласти сніжку в іншу руку, опустити руки вниз. Наступна вправа теж виконуємо сидячи. Сніжки тримаємо в руках. Одночасно розводимо руки та ноги в сторони. Спину тримаємо рівно, рухи виконуємо плавно. Наступна вправа. Сидячи на підлозі, ноги розведені, спина рівна, руки на поясі. Перекочуємо сніжку однією ногою до іншої. Малята, а чи вмієте ви кидати сніжки? А яким способом? Я пропоную сьогодні потренуватись двома способами. Перший називається баскетбольний кидок. Станьте рівно, ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях. Виконуйте кидок від грудей. Другий спосіб із-за голови. Підняти руки вгору, завести за голову, виконати кидок вперед за голови. Спина рівна, кидати вперед, а не вгору.
Вправа на дихання. Дякую вам, малята, за чудові зимові вправи. Ви справжні спортсмени. До побачення, до нових зустрічей!